Не тільки прихильники спорту, але й більшість громадян України вболівали і раділи успіхам нашої параолімпійської збірної. Але не всі знають, що основою не тільки параолімпійського руху, але і реабілітації людей з особливими потребами на місцях займаються центри інвалідного спорту. Про будні обласної організації інвалідного спорту піде мова у наступному сюжеті.
В народі кажуть, хто не хоче щось робити, шукає причини, а хто хоче – можливості. Саме такі принципи притаманні Івано-Франківському регіональному центру фізичної культури і спорту інвалідів, які зуміли, незважаючи на відсутність фінансування елементарної спортивної бази, провести відбірковий чемпіонат області з футболу серед спортсменів з вадами слуху і мови.
Ну, ви знаєте, у нас є старі традиції з спортсменами з вадами слуху та мови. У 1991 році Ігор Панчишин був чемпіоном Європи. У 1999 році був четвертим на Європі. І вже після того в нас з'явився такий хороший спортсмен Рій Володимир, неодноразово чемпіон світу, чемпіон Європи. У 2009 році був чемпіоном Дефолімпійських ігор. У 2013 році був друге місце на чемпіонаті Дефолімпійських ігор. Ну і хочемо ці традиції зберегти. І тим більше у нас в квітні місяці має бути чемпіонат України, західна зона в Закарпаттю, в Ужгороді. І ми вже створили зараз, провели свої змагання і створили команду, яка буде захищати честь Івано-Франківської області на всеукраїнських змаганнях.
Безперечно, що без взаєморозуміння директора дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Прикарпаття Йосипа Бербиця, який безоплатно надав спортивну базу для проведення турніру, спортивної громадськості краю, суддів, неможливо було провести відбірковий чемпіонат області. Навіть знаний на Прикарпатті футбольний фахівець Валерій Сушко погодився на громадських засадах очолити збірну області.
Обласний комітет інваспорту знайшов фінанси для того, щоб провести збір збірної команди області. І я думаю, що збір буде на належному рівні проведений, і команда гідно виступить на зональних змаганнях першості України.
Що ж, будемо надіятись і ми, що спільними зусиллями колишня слава прикарпатського футболу поволі відновиться.